Україна готова прийняти допомогу в кредит від Сполучених Штатів Америки, якщо це її пришвидшить. Про це заявив Малюська. Знаєте, він так сидить завжди з такими козацькими вусами, на все дивиться дуже саркастично, молодець, ногу на ногу, руку на руку. Ну, запускається в Україну меседж «Війна в кредит». Це дуже круто. Я не знаю, наскільки американці захочуть це фінансувати, тому що, ну, в плані давати кредит. Тому що все, що потрібно, мені здається, американці можуть отримати. А в Україні відкрите суспільство до Сполучених Штатів Америки. Ми це все бачимо. Є різні фонди, є різні люди впливу. В Верховній Раді ми бачимо дуже багато людей, які проходили певні курси від Сполучених Штатів Америки, стажувалися, а потім стали депутатами і впроваджують інтереси. Інтереси, ну, очевидно, українського народу. Бо тільки ж в Америці можна було навчитися інтересам українського народу. В українського народу, інтересам українського народу навчитись не можна. Ну, знаєте, ну що ми розуміємо? Хіба ми розуміємо, як нам будувати власну державу? Навчити можуть нас тільки там. А відповідно, суспільство відкрите до цього. І в цьому немає нічого поганого, бо коли проти тебе воює один ворог, то в тебе єдиний шанс пристанути до іншого, скажімо так, партнера. Ну і ладно, все було би добре, якби не війна в кредит, тому що ми вже стільки всього набралися кредитів, що 150, скільки там відсотків чи 100% ВВП вже винні. А відтак українці обкладуть податками, і про це не соромлячись говорять вже і Підласа, і інші депутати. Тобто ми вже будемо віддавати дуже і дуже довго. Скільки може тривати війна в кредит, можете тільки здогадатись. Чому йде про це розмова? Чому чиновники не розуміють, що в кредит не навоюєшся, і коли партнери готові тільки тобі давати в кредит, де ще в таких умовах, в яких ми перебуваємо, ну, що це будуть за умови і які це будуть обсяги допомоги, коли результат вкладання цих коштів абсолютно не прогнозований, ну, можете самі здогадатися. Чиновники України просто інколи б'ють рекорди. Рекорди сміливості, рекорди інтелектуальної підготовки, рекорди патріотизму, рекорди стратегічного мислення. Хто їх туди понабирав, коли вони туди потрапили, як вони туди потрапили, чому вони туди потрапили, я не знаю. Я особисто таких чиновників не обирав. Я не думав, що такі чиновники прийдуть. Фактично, мене як громадянина України трішечки ввели в оману. Бо якби мені сказали, що такі чиновники будуть керувати моїм життям в умовах крайньої небезпеки, я би був дуже здивований і ніколи б не проголосував. Ніколи.